Доброго дня вам, доброго вечора. Всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком. Ось і пройшли свята. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Вам, мабуть, не видно. Вже всі ялинки повикидали. Ну, моя ялинка стоїть. От. Зараз на вулиці в нас десь мінус 17, мінус 19, ранок. Понеділка, я зібралась на роботу. Так що свята завершено. Я була почти 2 тижні на новорічних <clears throat> вихідних. Я відпрацювала, була вихідна 5 днів, потім 2 дні відпрацювала і ще була 5 днів вихідна. Так що з відпочившим настроєм в цьому році йду перший день на роботу. Ось так. А на вулиці в нас мінус десь 19 зараз, ночі було більше, а по відчуттям мінус 26. Але, знаєте, ось стою і, ну, якось так воно не відчувається, тому що вітру зовсім немає, бачите, вітру зовсім немає. Так що вітання вам з усіма святами з Канади. Україні перемоги, нам дочекатися перемоги і підтримувати Україну. Bye-bye!